Доброго ранку! З вами навчання.com.ua. Сьогодні ми продовжуємо знайомство з кафедрою англійської філології та зарубіжної літератури.
Сучасний ринок праці диктує свої умови, за яких будь-який спеціаліст повинен мати вміння та навички не лише з однієї професії, а з декількох. Ректорат педагогічної академії не може лишатись осторонь таких тенденцій. І тому кафедрою було розроблено та впроваджено в навчальний план такі дисципліни, як вступ до перекладознавства, теорія та практика перекладу з першої мови англійської, практика перекладу другої іноземної мови. Теоретичні знання та вміння студенти мають змогу підкріпити на перекладацькій практиці, під час якої вони працюють референтами-перекладачами на підприємствах нашого міста та області. Тому після отримання диплома наші випускники складають досить сильну конкуренцію випускникам інших навчальних закладів такого ж напряму підготовки і мають змогу працевлаштуватися не лише викладачами іноземних мов та зарубіжної літератури, а й у закладах освіти і перекладачами-референтами на підприємствах міста та області. Важливим показником ефективності роботи педагогічної академії є успішність працевлаштування наших випускників. Вирішальним фактором роботи ректорату, деканату та викладачів кафедри англійської філології та зарубіжної літератури є рівень підготовки студентів-випускників. Для реалізації принципу надання 100% випускникам першого робочого місця ректорат постійно зміцнює зв'язки вузу та факультету з роботодавцями, директорами середніх навчальних закладів та інших освітніх установ, головами міських та районних відділень освіти в Кіровоградській області та за її межами, підприємствами, міськими та обласним центрами зайнятості. Хочу звернутися до школярів старших класів. Якщо ви маєте бажання вивчати англійську мову та стати успішним у своїй майбутній професії, приходьте на навчання у педагогічну академію. Після отримання диплома наші випускники складають досить сильну конкуренцію випускникам інших навчальних закладів такого ж напряму підготовки і мають змогу працевлаштуватися не лише викладачами іноземних мов та зарубіжної літератури, а й у закладах освіти і перекладачами-референтами на підприємствах міста та області. Професійний рівень викладачів, які залучені до навчального процесу підготовки фахівців за професійним спрямуванням філологія, мова та література англійська, є дуже високим. Особлива увага приділяється співпраці з міжнародними організаціями. Співпраця з представниками британської консультаційної служби БЕСО дала можливість оновити та поповнити бібліотечний фонд інституту цінними навчально-методичними посібниками та інформаційними матеріалами. Співпраця з Корпусом миру Сполучені Штати Америки дала змогу підвищити рівень викладання англійської мови, надає можливість нашим студентам постійно спілкуватись безпосередньо з носіями мови.
З 1996 року Педагогічна академія тісно співпрацює з Корпусом миру Сполучені Штати Америки і запрошує висококваліфікованих спеціалістів для довгострокового перебування і викладання. Кафедра співпрацює з провідними університетами Великої Британії і Сполучених Штатів Америки. Провідні спеціалісти вузів, за якими співпрацює інститут, Стаффордширський університет, Велика Британія, Гумбольдтський університет, Сполучені Штати Америки, Університет Вандербільта, Сполучені Штати Америки, проводять тренінги-семінари для викладачів кафедри та студентів, допомагають викладачам у розробці навчальних планів, розробці спеціальних курсів. Хочу звернутися до школярів старших класів. Якщо ви маєте бажання вивчати англійську мову та стати успішним у своїй майбутній професії, приходьте на навчання у педагогічну академію. Кафедра співпрацює з провідними університетами Великої Британії і Сполучених Штатів Америки. Провідні спеціалісти вузів, за якими співпрацює інститут, Стаффордширський університет, Велика Британія, Гумбольдтський університет, Сполучені Штати Америки, Університет Вандербільта, Сполучені Штати Америки, проводять тренінги-семінари для викладачів кафедри та студентів, допомагають викладачам у розробці навчальних планів, розробці спеціальних курсів. Так, професором Джеком Теннером, спеціалістом галузі літератури і шекспірознавства Гумбольдтський університет штату Каліфорнія, у співпраці з викладачами кафедри було розроблено курси «Шекспірознавство» і основи критичного аналізу американської літератури. В розробці стратегії навчання писемного мовлення брали участь експерти в галузі освіти Джон Стівенсон, Бесо, Велика Британія, Кейт Робінсон і Барбара Шліпер, Корпус миру, Сполучені Штати Америки. До розробку курсу «Міжнародна ділова комунікація англійською мовою», який на даному етапі вже викладається, було залучено досвід американського експерта у галузі економіки Джефа Шліпера. Окрім методичної допомоги, консультанти та фахівці міжнародних організацій дають змогу нашим студентам інтегрувати у культуру країн, мова яких вивчається. Вони із задоволенням спілкуються із нашими студентами не лише на парах, але й на позакласних заходах, таких як, наприклад, English Speaking Club або Cinema Club, де студенти мають змогу спілкуватися із носіями мови, обмінюватись із ними своїми поглядами, думками, мріями, обговорювати переглянуті кінофільми. До речі, English Speaking Club та Cinema Club і сьогодні працюють в педагогічній академії. Не лише наші студенти, а й учні старших класів відвідують ці клуби із задоволенням.
Сьогодні ними керує новий представник Корпусу миру Алекс Колінс. Засідання клубів відбуваються щовівторка та щосереди о 15:00 в педагогічній академії. Запрошуємо усіх бажаючих спілкуватися англійською мовою та школярів старших класів, які хочуть вивчати англійську мову у подальшому професійно, до участі у роботі наших клубів. Хочу звернутися до школярів старших класів. Якщо ви маєте бажання вивчати англійську мову та стати успішним у своїй майбутній професії, приходьте на навчання у педагогічну академію.
Тож до зустрічі в навчанні com.ua. А мені залишається вам нагадати, якщо ви хочете бути успішними, навчайтесь разом з нами.